Капітане Торрен, чи можу допомогти?
Captain Torrance, how can I help you?
Екстрадиція втікача.
Fugitive extradition.
Він небезпечний?
Boy, is he dangerous? What did he do?
Вбивство п'ятнадцять років тому.
Homicide fifteen years ago.
Я не хочу лякати решту пасажирів.
I don't want to scare the rest of the passengers. I'm afraid you're stuck with us, Captain.
Боюся, що у вас немає вибору, капітане. Лайонсгейт презентує. Говорить ваш капітан. Загорілися індикатори непристебнутих ременів.
The seatbelt signs have been turned on.
тринадцятого січня. Відмовив один з двигунів. Ми втрачаємо висоту. Це насилля, організоване сепаратистами та повстанцями.
This violence run by separatists and militias.
Зберігайте спокій. Я відповідальний за пасажирів цього рейсу.
My passengers, my responsibility.
Та спробуйте вижити. Нам знадобиться твоя допомога.
I'm gonna need your help.
Тоді тобі знадобиться оце.
You're gonna need this.
За що тебе насправді закрили? Нікому немає справи до того, що сталося тоді насправді.
Why'd they lock you up? No one cares what really happened.
Піймайте хвилю вашого польоту на великому екрані. Ми забираємося з цього острова.
We're getting off this island.
Plane rated R.
Літак. Не турбуйтеся, народ.
No need to worry, folks. These planes are pretty much indestructible.
Ці літаки супербезпечні.
Only in theaters January thirteenth.